Всім привіт! Попав мені в руки на переробку ось такий дефлегматор. Таке невподобство горизонтальне. Ну, давайте пройдусь. Я не хочу казати, хто виробник, я навіть і не знаю і не цікавився. Я скажу, чому він не добрий, чому таким користуватись не слід. Ну, по-перше, є дві гілки, перша і друга. Перед початком ректифікації, це п'ятдесятий діаметр, тут е, і в першій, і в другій гілці є повітря. Коли куб закипить, у цю трубу при нагріві до двох кіловат буде е, сунути пара з швидкістю об'ємною півтора літри кожну секунду. Ця пара куди піде, зрозуміло, в той бік, де є вихід, на, вихід до атмосфери. Ось трубка сполучення з атмосферою, і вона піде в цей бік. І вичавить, видавить звідси повітря. І тут буде конденсація. А в цій зоні повітрю діватись нема куди. Повітря тут так і лишиться. І воно, ще й маючи на увазі, що є трохи нахил в цю, в цю сторону, куди парі, парі діватись? Нема куди. Тому нормально працює тут тільки перша половина. А друга половина заповнена повітрям, і якщо навіть пара сюди і доходить, вона вступає в реакцію з кислородом повітря, з киснем, і образуються альдегіди. Нам це потрібно? Нам це не потрібно. Далі. Те, що я кажу, чепуха, але блискуча. Дивіться, як шви зроблені. Шва нема, його зачухали, зализали і тут, і тут, як жопа у Брежнєва, коли йому цю дупу лизали, то і вона пропадала, кажуть. А тут так зализали шви. Але якщо ми заглянемо всередину, то тут жах. Тут от ржав, все заржавіло, тому що шви не оброблені. І я навіть не про шви кажу. Навіщо це завуження потоку? п'ятдесятий діаметр завужений до двадцяти п'яти міліметрів. Цей діаметр зменшився вдвічі, а перетин вчетверо. І швидкість пари в цій зоні стане вче-, саме в зоні завуження, буде вчетверо більше, ніж швидкість пари по колоні. Як нещасна крапля флегми має звідси падати вниз, ну, їй, мабуть, буде доволі складно. Тим більше тут на-, назустріч шурує поток пари півтора літра за секунду, який її буде закидувати наверх. Треба дуже пильно дивитись, бо буде затоплення цього дефлегматору. Цієї половини, бо сюди пара не піде. Далі, що це таке? Ось це що таке? Сполучення з атмосферою? Тобто, якщо в тебе є якась протічка, щось там недостатнє охолодження, ти це узнаєш тільки тоді, коли в тебе приміщення заповниться парою? Ну добре, а якщо хтось світло увімкне чи вимкне в цей час, що будемо мати? Проблему. Пожежа в найкращому разі.
Цей вихід, вихід сполучення з атмосферою потрібно обов'язково охолоджувати, щоб якщо там вийшло щось, що може сконденсувати, щоб воно сконденсувалось і капнуло десь у якусь пляшку, а не висіло в повітрі у якості зривонебезпечної суміші. Ну, це так. Я вже не кажу, що дефлегматор, в якому нема рідинного відбору, і який призначено для ректифікації, це вз-, це взагалі, це, це знущання над людиною, яка його купила. Ну, дефлегматор попав до мене, я все зроблю. Що, що планую зробити? По-перше, я сполуку з атмосферою зроблю не тільки з цього боку, а й з цього. Об'єднаю їх і зроблю е, холодильничок, де буде конденсуватись те, що звідти буде виходити, якщо буде. Це по-перше. По-друге, я ще не вирішив, де я зроблю е, перегородчастий е, вузол рідинного відбору. Мабуть, зроблю або тут дві перетинки такі і з'єднаю їх між собою, і буду брати з них. Або зроблю так по стандартному варіанту, тут зроблю дві, дві перетинки і буду брати з нижньої е, відбор спирту. Зрозуміло, я тут же зроблю і охолодження цього спирту, і це буде єдиний блок. Дефлегматор, холодильник спирту відбору і холодильник Т С А. Вода буде поступати в одну точку і забирати з іншої точки. Це буде єдиний моноблок. Ну, а вже така конструкція, я вже не кажу про, про переохолодження флегми в такій конструкції. Ну, це вже таке питання. Це, це дрібнички по, по зрівнянню з тим, що тут дефлегматор працює тільки наполовину.